Далі у програмі дивіться міні-транспорт для сільського господарства. Студенти власноруч збирають техніку нового покоління. Цей трактор не перший, який власними руками зібрали студенти разом з викладачами студентського конструкторського бюро. На даний момент це скоріше виключення, ніж правило. Я маю на увазі робити серйозні речі в умовах гаража, наче серце із пустими кишенями. Тому і збирали свою техніку з того, що було, говорить керівник проєкту. Цей трактор Ми збирали ну, власне горя звід ходу виробництва в принципі. Збирали ми этот трактор в основному з запасних серійно випускаемых запасних частин. Наша цель была сделать трактор ремонтно ремонтнопригодный, чтобы наш механизатор мог легко его отремонтировать. Все вы же знаете, все иностранные требуют технического обслуживания, естественно, ну і Дорогостояще, а наш трактор буде дішою, тому що любую деталь, ну примерно 80% деталей можна купити в будь-якому магазині від мотоцикла, від автомобіля і так далі. От. така собі відповідь технічною мовою за кордонним аналогом на сьогодні ринок міні-техніки доволі розвинений, і в Україні дефіциту немає, аби були гроші. Проте власного виробництва бракує. Тому у випадку ремонту доводиться фермерові сплачувати подвійну ціну. Саме у цьому і будуть переваги міні-транспорту, які створюють студенти у конструкторському бюро. А наш трактор буде дешевий, тому що будь-яку деталь, ну приблизно 80% деталей, можна купити в будь-якому магазині від мотоцикла. Від автомобіля і так далі От. У нас серійно випускаємо коробка переміни передач сьогодні у парку КБ декілька видів сільськогосподарського транспорту. Дмитро Іванович демонструє один з них. Це трактор, який може виконувати багато функцій, розповідає керівник проєкту. Це трактор, він може працювати із плугом, і з культиватором, і фризою. вот что мы там раньше показывали, с любыми машинами, с теми же, которыми комплектуется Харьковский завод, ХТЗ-18, ХТЗ, 18, ХТ, вернее, 20 и так другие. Он может работать в любом фермерском хозяйстве, в овощеводстве, в животноводстве. Ну вот выгольная площадка. Почему бы? У нас по принципу не классического трактора, а малогабаритное самоходное шасси. Он может перевозить грузы, тележки. буксировать. Ну, естественно, как видите, бульдозер где-то почистить там площадку или снег уже чистит. Так що з багатьма ародіями буде. Трактор, може... трактор пройшов випробування практикою і готовий до серійного виробництва. А студентські руки під керівництвом Дмитра Івановича вже знайшли наступну роботу. Цього разу вони працюють над створенням економного мотоблоку. Поставили задачу, як можна зготувати мотоблок, щоб він вписувався в ті ж рамки, які іноземні, але був більш ремонтно пригодний для наших потреби. Производстве, ну, сельхозпроизводственников будем или огородников. И нашли, что можно сделать. И вот наш мотоблок будет иметь больше скоростей. Если там на страны самые больше скоростей, 6 передач, это французский мотоблок. А наш будет иметь 8 вперед и 8 назад. Полнореверсивный. За плечима СКБ досвід, який заслуговує поваги їхніми ідеями та розробками цікавилися далеко за межами СРСР. І Досить часто проекти бюро потрапляли до серійного виробництва. Вот это кстати, колеса, это наша розробка нашого конструкторського бюро. І вони випускалися на Білоцерковському шинном заводі. Рисунок протектора, это уже наша розробка. Ми совместно розрабатывали з о, ну, можно сказать частным предприятием Сячеслав і передали на шинний завод номер 2 Они зготували серію і навіть серійно випускали. Поки що розробками конструкторського бюро цікавляться виключно студенти. На цій техніці виросло не одне покоління висококваліфікованих спеціалістів. Дмитру Івановичу вдалося зберегти радянську школу так званого наскрізного дипломного проєктування. Що це значить? Це значить, що студент получает тему диплом, будущую тему дипломного проєкту. на младшем курсе, ну, в основном на первом, во втором семестре первого курса. И дальше он работает над своей темой до окончания. Но проходя специализированные кафедры, он выполняет курсовой расчет или тот, применительно к своей будущей машине. И уже до, подходя к завершению, у него уже готовый дипломный проект и машина, в которой он... Приймав участь і руками, і головою, і зачитав теоретичне знання з практичним внідренням. Таким чином освіта вирішує проблему адаптації випускника до реальних умов вже справжніх робочих буднів. Так, студент Євген вже активно працює над малогабаритною технікою. Я зараз на третьому курсі вже працюю над своїм дипломним проектом. Моя тема підвищення технічно експлуатаційних показників. Ефективність використання мотоблока середнього класу при виконанні транспортних робіт. Назва наукової роботи Євгена зрозуміла лише посвяченим, проте результат на п'ятому курсі буде досить чітким. Як можна більше перевести груза при менших потерях мощності? І к п'ятому курсу я вже все це буду знати і буду спеціалістом. І проще буде на роботу Дмитро Іванович не полишає надію оснастити трактор багатопаливним двигуном, який вчені розробили ще за радянських часів. З того моменту він стоїть як музейний експонат, який відвідують студенти під час занять. Хоча такий двигун актуальний до тепер. Це ну, двигатель ми давно в місті з Федом, Ленинградським заводом Карла Ліпкніхта. Совместная работа это давняя работа. Мы разрабатывали его, сделать многотопливный, он из двухтактного, сделать многотопливный с системой опрыска. Нами вот Михал Ильичом Сандомирским разработана система опрыска низкого давления. Получилось у нас и двигатель работает на всех видах топлива и даже на их смесях. Этот двигатель у нас стоит, мы показываем студентам на стенде. И студенты учатся на нем. Хороший двигатель. И если бы кто-то взялся, производить его, было бы неплохо.